Я знаходжусь на нижньому ярусі, а ви, мої глядачі, на верхньому. Що, пішли? Але ми посвітили на них ультрафіолетовим ліхтарем і побачили те, що навіть Валентин за все своє життя і дослідження катакомб не бачив.
Ніколи. Ми знаходимося у дуже дивному місці.
Ой, друзі, Валентин таки знайшов і привів нас туди. Це виглядає просто... Ох, це була моя голова. Це виглядає дуже епічно. Це провал на нижній поверх. Валік, це...
Знайшов не я, знайшли два місцевих хлопця. Честь належить їм. Андрій і Валера. Валера зараз покійний Валера. Вони назвали це місце Пальма. Не це місце, а район, систему, що лежить під нами. Бо у плані, у топографічному сенсі, це як такий фонтан або пальма.
Тож, Валентин, це є отой нижній ярус, який був е, пилений за часів Радянського Союзу?
Так, але не, не тільки п'ятдесяті роки, а тридцяті, з, з тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Тобто тут можна знайти якісь е, знахідки часів Другої світової. Е, більш за це, е, я не знаю, як пояснити, якась е, загадкова топографія. По-перше, топографія верхнього поверху та нижнього не, спів... не співпадають. І часом буває так, що по, верх... по верхньому поверху дуже-дуже довгий шлях, а по нижньому це якісь десять хвилин. Тяжко повірити. По-друге, е- іноді з нижнього поверху ми попадаємо у відрізані, е- відрізані частини верхнього ярусу, так звані локалки. В них не можна попасти з цього ярусу, бо усе відрізано обвалами.
Ми зараз можемо туди спуститися, так?
А вже ж! Зараз ми це зробимо.
Отам купа битого каміння. Це що таке?
Це була, це була підлога верхнього поверху. Ми її бачимо у розрізі.
Але, де, але десь там, за стінкою, да, воно провалилося.
Так, так.
Да, це виглядає взагалі дуже незвично. Так, о, давай. Оп. От подивіться, це от каміння, це підлога ярусу, по якому ми ходимо. Тут десь півтора метра битого каміння. І ось ми бачимо нижній ярус. Так, що туди можна спуститися, так? Ми пішли. Тут щось було написано колись. Ох, це виглядає.
Вражаюче.
Щоб ви розуміли, глядачі, звертаюся до вас, це ми зараз бачимо підлогу верхнього ярусу. Ви можете йти по верхньому ярусу, наступити і провалитися сюди вниз, якщо вам не пощастить. О, тут є вода, він навіть об...
А вже ж, е, ми зараз побачимо проходи, де треба бути на...
обводнений.
треба накидувати каміння, щоб пройти.
Тут сиро, дуже сиро. Прям відчувається, що вода поряд.
То що я казав?
Так, вода вже тут. Фу, він ну, такий великий, великий, потужний.
Да. Ми потрапили у цю частину, що треба. Він дуже великий, але не для всіх. Що я маю на увазі? Якщо ми зробимо такий несерйозний поверхневий огляд, ми, нам здасться, що це не дуже велика система. Мабуть, кілометр, по півтори кілометри. Треба проповзати у най, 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 наймаліші отвіри, треба розбирати каміння, і тоді ти попадаєш у слідуючу частину, у слідуючу частину. Він дуже великий. Ну, теоретично, у давні часи ми могли би пройти аж до Шкодової гори, аж далеко до лінії трамваю.
Я бачу, що цей нижній ярус дуже відрізняється від верхнього. Тут бачу дерев'яні такі кріплення ще залишилися.
Їх дуже багато, їх безліч. Є це горизонтальне кріплення, так званий площак. Дуже багато вертикальних, але вони в жахливому стані, вони нічого не тримають. Доторкнись, і воно падає разом зі стелею. Ви бачите, який, який тиск, як випучило стінку. Це те, що шахтарі назвали вагітна стінка.
Просто хочу продемонструвати глядачам, що коїться з деревиною. Вона просто... її нема. Це просто дивіться, вона просто це
Це найгірший варіант, буває як вата.
немає і все. Навіть плісняви нема, але вона вже вся розпалася. Також тут є водичка чиста. Весь цей нижній ярус, він, ну, умовно, чисто, пити ми її не будемо, але взагалі вона виглядає більш-менш.
Умовно чисто. Далі буде краще.
Більш-менш. Ох, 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 ох.
Будь обережний.
Та то важко бути обережним. Але ще живий. Так, а що тут у нас є? О, тут багато водички, вона, да, така.
Прозора. Туди ми вже не підемо.
А, ми не зможемо.
Рівень піднявся, чи вона така і була?
Рівень піднявся трохи. Тут я проходив десь років, не більше десяти років назад. Не було стільки води.
Я просто полишив хімзу там біля колодязь Зайканових. Але тут є ще й сухі тунелі з водою.
Усюди були калюжі, але чуть трохи менше. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте долучатися до телеграм-каналу. Там буде дуже багато цікавого, що не буде на ютубі. Посилання у коментарях під відео. Про поверхи, так звані яруси одеських катакомб. Це найулюбленіша тема журналістів, усіх, хто любить, хто любить розповідати таємничі історії. Я чув о, своїми вухами про сім поверхів у одеських катакомбах. Навіть у Вікіпедії ми можемо про- прочитати про три поверхи. В реальності вісімдесят відсотків одеських катакомб, мабуть, вісімдесят п'ять відсотків це один поверх. Два поверхи – дуже рідке явище, а так, щоб, е, як би то мовити, усюди ми мали повноцінні два яруси, як підзе... про катакомби кажуть, підземне місто. Так тут підземне місто під підземним містом. Тільки у цій системі. У Усатова і Шкодова гора, вони сполучуються. Це єдина система.
А три яруси?
Ніде. Стверджують, що є якесь місце, де, де ми маємо два яруси і крихітний, як ніша чи тупік маленький третього ярусу. Я цього не бачив.
Ну, повноцінних немає.
Повноцінних немає з гарантією.
Тобто єдине, що ми маємо три яруси, ось це на Шкодовій горі, де є нефтяна, так називаємо, дренажна система, і два яруси катакомб.
Так, так, повноцінні три яруси, але третій ярус не катакомба.
Це не катакомби, так, це дренажна система. Друзі, ми от тут знаходимося на нижньому ярусі. Над моєю головою це провал на верхній ярус. Це виглядає, ну так, стрьомненько виглядає, щоб, щоб ви розуміли, рівень між підлогою верхнього ярусу та стелею нижнього ярусу менше, ніж метр. Я думаю, десь сантиметрів сімдесят. Тож, тож виглядає воно ось так. Наді мною це вже провал каміння верхнього ярусу. Ми їх бачимо, зараз вам покажу. Ось ми бачимо, оце вже піляне каміння. А ось це була межа стелі нижнього ярусу. Тобто скільки тут? Зовсім небагато. А якщо ми будемо на верхньому ярусі, <laughs> може провалитися вниз. Це буде не дуже круто. Ось так виглядає обвалений нижній ярус. Ну і каміння тут не дуже міцне, насправді. Воно таке м'яке-м'яке. На нього наступає, воно майже як пісок під ногами розпадається.
Мабуть, тому що тут велика дуже вологість. Майже вода вже стоїть. Ось вона. Отже, рівень ґрунтових вод. Я йшов, побачив, що тут лежить такий черевик. Спитав у гнома, він каже, що тут ніхто не був, ні партизани, ніхто. Тобто у цьому районі це могло бути тільки шахтарів. Гном, якого це року?
тридцяті роки.
Тобто тридцяті роки. Тобто цьому черевику більше ста років. Ось він тут лежить у воді. Зараз ми його з вами якось достанемо, подивимось.
Sorry, менше за сто.
Ну, менше ста, ну, дев'яносто.
дев'яносто.
Ось так він виглядає. Ось це черевик, який пролежав у воді більше, ніж дев'яносто років. Він так. От, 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 от все, що було у воді, воно якось збереглося. Ось набойки, бачите, каблуки, гвозді навіть вони. А гвозді, мабуть, латунні. Тому вони, а ні, не латунні, вони розпадаються. Хоча, ну, чи є у підписниках, хто розбирається у взутті, як <laughs> тоді робилося взуття, дивіться. А кожа, да, кожа розпалася майже. Що тут ще є таке? Може, тут їх було два черевика? Це дуже прикольно, копатися у такому ось капсула часу майже. Що там? Там два, там є вторий. О, ось він. Тобто їх було два. Два черевики. Дивіться. Два шахтарські черевики, яким майже сто років. Ось я їх тут знайшов. Десь. Ну, якось збереглись. Та частина, що була під водою, збереглася. Якось так. Ось ми тут бачимо дату, п'ятдесят перший рік. Ось, ось ми пішли тут коридорами і дійшли ще один провал. І ось це верхній ярус. Тобто ми ось прийшли по нижньому ярусу. Ось він, ще такий обвалений. Ось можна, якщо нас не завалить, можна туди вилізти. Але Валік каже, що ти нам лізти не треба. Наш вихід десь у зворотньому напрямку. Я йому довіряю повністю.
Главное не бояться. Да. Світ, світло буде. Головне не лякатись. Пішло за мене пішло. Там буде видно. Що ти знімаєш, друже? Ти бачиш? Ти не бачиш. Я не дивишся. Я, я не бачу.
Ну, по колу був.
О, ладно, ладно. Ладно, ладно. Дістаємо вже? А що там?
На стелі прикольно дивитися.
Якщо вам цікаво, навіщо ми це робимо, то просто так.
Бо можемо.
Гра.
Бо можемо, о, правильно кажу. Ну, цікаво подивитись. А насправді тут є е, з'єднання з нижнім ярусом. Якщо ми були б завзяті, ми могли б сюди прийти через нижній ярус. Але навіть Валентин не знає, як сюди прийти так просто.
Не пам'ятаю.
Треба шукати.
Я був одного один єдиний раз.
Що, дістаємо вже?
Ти зазвичай сам ходиш тут?
Подивимось, що там.
Так.
Часто зустрічаєш людей?
А що там?
Ніколи.
Саме тут ні, я взагалі.
Тут нереально їх зустріти.
Це могла би бути реклама GoPro, але вони нам грошей не заплатили, тому це буде антиреклама GoPro. Тому не, не купляйте GoPro, камера взагалі не дуже якісна, особливо для зйомок у підземеллях. Але ну що робити? Що робити? Але вона, вона не водостійка, вона, але не, не дуже. Тобто так от і. Якщо ви думаєте, що з нею можете пірнати десь на десять метрів у море, ні, треба кейс захисний. Але так ось у колодязь спустити, так це можна. Але як камера, ми на неї знімали, хто слідкує за нашим каналом з самого початку, ось ми знімали на GoPro. І я думаю, ви помітили, як наша якість змінилася на, на краще, коли ми почали знімати на iPhone. Тобто це буде реклама iPhone, а вони мені також, курва, не заплатили. Так що я не знаю, що робити. Не знімайте взагалі нічого.
Зараз ми повернемо у збійку, це інша частина системи, і там буде цілий комплекс стоянок тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Навіть є дата дев'ятого квітня, зараз ви побачите свідоцтво жахливої трагедії, яка відбулася у цьому селі дев'ятого квітня.
тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Так.
Друзі, ми знаходимося зараз от катакомби села Усатово. Вони просто всі різні. Тобто ми йшли по високим залам, ми йшли по нижньому ярусу. Зараз ми тут десь зворачуємо через збійку на район, де були стоянки. Я навіть не знаю, що там ще буде, але я розумію, що все буде відрізнятися. Це гном мені все завжди казав, що Усатово – це найдивовижніші катакомби у світі. Я це не дуже розумів, поки не потрапив сюди разом з ним. Це суцільна правда. Тут все змінюється кожні десять хвилин. Тобто ти йдеш по високому ходу, потім по заваленому, потім по нижньому ярусу, потім по старовинному, по сталінському. Все змінюється. Це просто дивовижно.
Зараз ми знаходимося на стоянках тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ми можемо бачити кам'яне ліжко, навіть з рештками соломи. І на стіні дуже важлива, але дуже сумна, дуже важливий, але дуже сумний напис. десятого квітня сорок четвертого року. Террор немецкий на мирное население с села Усатово. дев'ятого-десятого квітня сорок четвертого року трапилося дві страшні події. Спершу у селі Холодна Балка і після цього у селі Усатово. Одне, одне й те ж саме. Люди, яких лише умовно можна назвати партизанами, вчинили напад на колону калмиків, так званих калмиків. Чому я кажу так звану? Ми знаємо, що калмики – це монгольська нація на Північному Кавказі. Ні, відносно Другої світової, калмики – це у лапках калмики. Мається на увазі кавалерійська дивізія, до складу якої входили усі колаборанти з Північного Кавказу. Росіяни, чеченці, інгуші, калмики, кабардинці, адигейці – усі нації Північного Кавказу, усі зрадники. Вони були дуже розлючені, вони розуміли, що їх доля вирішена, що вони нікому не потрібні. І у знак помсти після цього нападу вони вчинили різанину спершу у Холодній Балці, після цього у селі Усатово. Чому я кажу різанину, не розстріли? Вони економили набої. Дуже багато людей було зарізано багнетом, людей з живцем поховали у ямах. Це був, це був жах, це був прояв неабиякого садизму. Це жахливо. Ось свідоцтво.
Я бачу, що напис вже руйнується часом і...
Мені дуже шкода, мені дуже шкода, це, це жахливо. Це треба якось підкріпити.
Ну, хоча б ми це зафільмуємо, і воно буде вже історично якось збережено. Тут Ігор готує свій прибор. Я думаю, ми щось обов'язково знайдемо тут.
Я впевнений, бо у дев'яносто шостому році з першою жінкою ми знайшли декілька набоїв.
Я думаю... І ви знайшли без детектора, без детектора.
Без детектора у дев'яносто шостому можна було брати
Директор. Ей, директор.
Що, що, я тут?
якийсь дріб...
Давай знімай, дивись. Ось я тільки зайшов, подивіться. <clears throat> Ця та, так зване ліжко. Да? Дивіться, ми ще, ще нічого не копали.
Ну, ліжко так.
Тут вже є дуже добрий сигнал, навіть без лопати його можна буде. Оп, дивіться, що це.
Опа. Що, це куля? Чи це набой, да, щось? Да, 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 це щось, це, це гільза, чи що?
Не знаю.
Ану.
Якийсь уламок, а ну дивіться.
Валентин, ну так. А він зараз ще пошукає.
Це схоже на капсуль якийсь. Це якийсь капсуль.
Просто люди... Капсуль?
Але я не знаю від чого.
Тільки зайшли, да, і перший же сигнал є.
Люди спали і щось випадало у них з, з карманів. І ми зараз щось ще знайдемо, я впевнений.
Так, е, так і є. Не, ми, ми знайшли не лише набої, кілька дрібних монеток.
Так, ось цей капсуль, що знайшли. Ну, хто там у коментарях, може хтось знає, що це таке? Що це таке? Поки що не зрозуміло. Треба його якось очистити. Хм. Накатка є, дивіться. Ні, це не капсуль, це щось. Це щось таке, це мідь. Ну, хто знає, у коментарях скажіть, будь ласка. Що там є щось? Друже?
Щось є металеве. А, ось. Ось якийсь шмат заліза.
Ну, залізо тут, воно і ржаве, да.
Мабуть, цвях, там я бачу цвяхи є.
Угу.
Ой. Щось тут є, щось таке навіть велике.
Що там? Де?
Щось велике. О, дивіться, я вже бачу.
Що? О, набой. Ха-ха.
Дивіться, як що він так добре зберігся.
Що, трьохлінійка, да?
А ну тримай. Тримай, подивлюсь. Так, ще щось є. А ну обережно.
О. О, дивіться, ще два. Опа, провалюється щось.
Є щось ще? Чи ні, більше нема?
Ні. Все.
Ну, ми часто знаходимо, що це?
Більше, більше нема.
Три набої, да, хтось приникав.
Сьогодні. Да, щось не дуже багато сьогодні.
Три набої знайшли, Валік. Ну, диви. Ну, це щось трьохлінійка, мабуть, чи щось таке.
А, Маузер, Маузер. Замість закраїни.
А, ти бачиш, що це... А, ну да, у трьохлінійки тут закраїна є.
Ти бачиш там.
Валік вже знає. Я. <laughs> Так, а що там, може щось можна подивитися?
Рок має бути.
А ну-ка, подивимось. Так, щось там є, тридцять дев'ятий. Ну, це хтось їх поцупив десь, да, і сюди. Ну тут була зброя у людей чи ні?
Я думаю, була. Ми у дев'яносто шостому ми дуже мало, але знаходили набої.
А які ви знаходили? Що ви знаходили?
Е, я не пам'ятаю, не буду, не пам'ятаю.
Мосінку? Не пам'ятаєш?
Чи Мосин, чи Маузер. Я вам маю зауважити, у сусідній системі дуже близько, дуже близько напряму.
Дай перейду, будь ласка.
Йти, йти не близько. Ми знаходили ще багато гільз від Т Т П П Ш, мабуть, від пістолету. Я маю на увазі, що навряд чи був автомат у цих людей. Це був пістолет Т Т.
Ну, я просто думаю, що звідки в них патрони до Маузера?
дев'ять міліметрів.
У них гвинтівки Маузера навряд чи в них була.
У сорок четвертому році це вже дуже, дуже часто ми знаходимо їх, бо у румунів була тама, та ж сама гвинтівка Маузера, і у румуна можна було купити цю, цю гвинтівку за золото.
Ну, можна було знайти десь, я розумію, що
Можна було, да, можна було вбити румуна.
зброї було багато. Ось не знайшли. Таке схоже на шматок якогось кинджалу, <laughs> ножа. Взагалі тут багато чого можна знайти, але вже обвалил, обвалилося так. Тож треба шукати вже під каміннями. Ще ми дуже не близько від входу. Вже сьома вечора, а нам ще назад йти. Ну, десь о десятій вийдемо, я думаю. Ось тут ще один колодязь. І є така версія, що саме через цей колодязь люди і спускалися в катакомби, ті, хто тут укривалися на цій стоянці. Ну, це комплекс стоянок, тут їх було багато, може двадцять-тридцять людей. Ось дуже глибокий такий колодязь. Дай я покажу нашим глядачам, як він виглядає. Дуже глибокий, тут я так сижу тут на жордочці. Ось дивіться, який він. Тут метрів сім, мабуть.
Ось так. Його зараз використовують. Бачимо, що тут є чиста вода. А що там нагору ось так воно виглядає. То ми достатньо глибоко, глибоко тут знаходимося. Доволі типовий малюнок наших місць – це шахтар. Як він сам себе бачив, це, можна сказати, автопортрет за роботою. Ось він сидить і розпилює глибу каміння вже на готові штуки камня. Це дуже важлива робота, бо якщо ти помилишся, усе каміння, що ти видобув, ну, ти його змарнуєш. І тому їх перед тим, як розпиляти, їх розмічали. Ви, був спеціальний такий калібр, вони прикладали, розмічали, потім розпилювали. Ось це робота розпиловщика каміння. Так, автопортрет, так він себе бачив більше ніж сто років тому. Ну що, друзі, наша, наша пригода сьогоднішня підійшла вже до закінчення. Ми дослідили цю стоянку псевдопартизанську, як то кажуть. Небагато чого знайшли, <laughs> майже так, це нам і не знадобилося, але все одно було дуже цікаво, навіть не дивлячись на те, що ми це <laughs> три години сюди тягли
Дуже багато обвалів. Усе, усі знахідки скриті під шаром обвального каміння.
під нами. Під, да. Тож, дякую, що дивитесь нас. Вибачаюся, що так довго ми не викладали нових відосиків, але будемо намагатися робити це частіше.
Друзі, дякую, що дивитесь нас. Підписуйтесь. Не забувайте про телеграм-канал, там дуже багато того, що не буде на ютубі.
А ще хочу додати, що Валентин проводить персональні екскурсії у катакомби. І хто зацікавлений, пишіть у Телеграм, там є наш чат у групі чи у коментарях. Якось, ну там дуже легко з нами зв'язатися. І звертайтеся, Валентин
Буду дуже радий.
буду дуже радий провести для вас найкращу екскурсію у вашому житті. Це я вам обіцяю.